Небесне здобувається силою. У своєму житті ми чітко усвідомлюємо, що щоб щось добитися в житті, треба багато трудитися, треба старатися, треба вчитися, треба працювати, треба жертвувати, треба інвестувати, треба взагалі, прикласти величезну купу зусиль, щоб щось здобути. Але часом ми помилково думаємо, що в духовному, нашому, в духовному нашому тому русі це простіше. Помолився, висповідався, прийняв причастя, все, я вже, все, я вже святий. Не так, здобувається царство Боже. Царство Боже здобувається силою. Дивіться, молитва нам дає можливість. Щоб Господь Бог звернув нас увагу, щоб Господь Бог дав нам сили зростати, в... зростати для Царства Божого. І Господь Бог може це зробити за одну хвилю, за одну секунду. Перемінити людину може легко, так, але чи цього буде достатньо? Людина це не, не предмет якийсь. Якщо взяти, відреставрувати якийсь предмет, і він стане як новий і буде як новий довший час. Людина поводить себе в залежності від того, наскільки вона себе до того стану приготувала. Чи це буде Якийсь здібний, скажімо, інженер, чи це буде якийсь здібний музикант, чи здібний якийсь артист, чи щось інше, це і наслідок великої праці, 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 праці. І представте собі, що кого-небудь із вас Господь Бог раз і зробив великим артистом. Ти не маєш досвіду. Поведінки на сцені, ти не маєш можливості вивчувати довгі якісь там е, діалоги для артистів кіно чи ще для чогось. Ти не знаєш, як поводитися, і ти не можеш просто так зразу-раз і вже став, навіть якщо тебе зроблять. От якщо би кого небудь із вас зробити великим начальником, наприклад, керуючим Національним банком України. Ну, та поставили і все. І що з того буде? Тобто ми бачимо, що Господь Бог, навіть якщо би і міг нас так за одну секунду перемінити, Христос нам розказує, що Царство Боже здобувається силою, тобто стараннями. Кожним днем праця над собою, щоб себе до того рівня підвести. Бо навіть якщо людину за вуха притягнути до Царства Божого, вона по своїй суті туди не увійде. Бо царство Боже так збудоване і пекло біля нього так збудоване, що куди би ти кого не тягнув, кожен піде на своє місце. Так фізика побудована. Віть решито, чи ще щось інше? В нього ми накладемо черешню, яку треба помити, чи вишню, і підемо то під воду і миємо, так? Вода піде через решетову вниз, черешня лишиться. Ну це ж зрозуміло. Ось так вам кажу, і буде просіюватися людина після страшного суду. Що би ти не робив, як би ти не, себе не, не, не поводив, так як вода через решето, пройдуть ті вниз, кому вниз. І так, як ті, які лишилися, ті і підуть уверх. Так побудовано Царство Боже. І як би хто кого за вуха куди не притягнув, Грішники не можуть поміститися в Царстві Божому. Праведники не можуть упасти у пекло, бо не можуть фізично. І тому от не буде там ніякої ні корупції, ніяк, ні, ні, ніхто нікого не зможе ні упросити, ні нічого. Тому кажу вам, нам для Царства Божого треба зростати. Знаєте, як, як черешенька, так вона на, на решеті дійсно не прийде, чи взяти якийсь там друшнак, чи ще щось. Через ту дирочку черешенька не пройде. Але деякий бруд, який на черешенці, він через ту дирочку проходить. І ніхто не знає, яка велика та дирочка, щоб ми не провалилися до пекла. Якщо ти нічого в цьому світі не робив, ти сміття, ти порошинка на якимось там на яблуку чи на черешні, і тебе змиють, і ти підеш у каналізацію, підеш як бруд. Тому зростайте в Бозі. А чим плекати себе Божою присутністю? Якщо в тобі нема зерна Божої віри, що будеш плекати? Який виноград, яку черешню, яке яблуко, як не маєш навіть насіння. Тому перший раз віра народжується через слухання. Ми слухаємо Слово Боже. Воно нас народжує віру, воно нас народжує для Царства Божого. Хрещення це те, що нам визначає рух, куди я хочу рухатися. Хрещення визначає мене, що я є Божа дитина. Я вірю в тебе, Ісусе. І я хочу себе збудувати у Царстві Божому. І потім, наукою Божою, ми себе будуємо. Ми як та, знаєте, черешенька, ростемо, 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 і все, вже як виріс як плід, вже через друшняк, через решето вже не пройдеш. А Господь Бог каже: я був голодний, ви дали мені їсти, я був справий, дали мені пити. Я був в тюрмі, я був в лікарні, ви до мене прийшли, ви мене провідали. І всі оці речі вони нас будують. Нас будують ми стаємо більшими. Ми через решето вже не впадемо в пекло. Тому відсутність гріхів це ще не означає, що, що, що ти вже здатний до царства Божого. Можете це прирівняти до чистенької водички. Чиста, нема гріхів, чистенька водичка. І через решето полили і ти пішов в долину. Чистий, дуже гарний, але ти пішов в долину, тебе нема за що. Представити до Царства Божого. Бог не збирає пустоту, Бог збирає те, що людина здобуває своїм розумом і своєю вільною волею. Бо Він на те не зробив наподобіє своє, створив чоловіка створив жінку, щоб ми, маючи розум і вільну волю, приносили йому плоди достойні покаяння. Тому царство Боже здобувається з силою. Крок за кроком, день за днем, будуючи себе, формуючи себе, очищаючи себе від бруду. Я неспроста так привів приклад черешеньку так? на решеті. Бо тому що так, її можна зверху об... обмити, і вона вже вроді гарна. А чи не зустрічалися вам колись у черешні прямо всередині червачок? Зверху навіть не видно. Як він там всі заліз, де він там взявся, а він там вже сидить. Це теж про нас. Це теж про нас, які зверхи виглядаємо дуже білі і гарні, а всередині бруд, бруд головних гріхів, бруд паскудних привичок. Тому себе для царства Божого треба будувати кожен день, крок за кроком. Щоб ми себе, як плід, як наслідок своєї праці, наслідок молитви і свого старання в духовному зростанні, як наслідок принести Богове той дар, дар служіння ближньому, дар прослави Господа Бога і дар очищення себе. Царство Боже здобувається силою, хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь.